Вам в вашій сім'ї дуже часто пишуть: ой, та у вас дощі були, та у вас такий соняшник, та ось який соняшник.
Да.
Розпочинаємо жнива соняшника Саксон.
Що?
По врожайності будемо трішки пізніше знати.
Да. Поїхав, я тоді гляну.
Давай. Будемо міряти влагу.
Да, давай.
А ну, цікаво, яка влага зараз буде.
Я тако з глибини взяв.
Ага.
А, чистенька сімочка.
Та чисто вообще пиздец. Чисто хороша. Амброзії під той край просто хана, і вона і по амброзії хуже там.
Амброзія.
6. 6.
6% волога.
Я вгадав?
Друзі, зараз вам покажу соняшник з комбайна. Сів комбайн покататися, щоб подивитися, як воно тут показує. Тому зараз будемо заїжджати. Річка Дніпро, дивіться, яка красота. Річка Дніпро, тут у нас поле із соняшником у фермера. Ну, взагалі, красота. З такою красотою можна обов'язково працювати. А ну, заїжджаємо. Заїжджаємо і дивимось на соняшничок. Ось так якось він виглядає, весь рівненький, все добре, тому працюємо і косимо. А що після соняшника сіяти?
Кукурузу.
Кукурудзка буде?
Думаю, да.
Після соняшнику будуть сіяти кукурудзу. Дніпропетровська область, Кам'янський район, село Мишурін Ріг. Юля везе вже обід, а ми з Сашою веземо соняшник додому.
Да.
Оба! Привіт, привіт! <laughs>
Мені накосили.
Кукурудзи зовсім немає.
Нема.
Соняшник хоча б там 1,5 до 2 тонн з гектара буде сипати, а кукурудзи, считай, ну зовсім.
Да. А кукурузи, якщо тона буде, то це я вже буду танцювати. А так 600 кілограм, я думаю.
А знаєш, Сань, що? Там в Тіктокі вам в вашій сім'ї дуже часто пишуть: ой, та у вас дощі були, та у вас такий соняшник, та ось який соняшник, ось який соняшник у людей.
Да. Да.
Ось який соняшник у людей. І немає тут таких врожайностей по 3 тонни з гектара, як були раніше, правильно?
Нема, цей год нема.
Немає таких врожайностей. Немає, просто немає таких врожайностей. От сусіди що зараз косять?
До півтори.
До 1,5 тонни з гектара.
Ну, з ким не балакай, до півтори, ну, може, де-не-де проскочить до двох. Ну, це дуже, ну, я ще й не чув даже. У всіх півтори, 1,8, отак.
Що зазвичай у вас 25-30 центнерів з гектара сипе.
Да. Ну, я ж кажу.
Тому я можу з певненістю сказати, що цей рік важкий для всіх. Для всіх фермерів на території України. Не було зимньої вологи і все.
І все, да.
От і показник. Не було зимньої вологи.
Нема. Те, що воно в травні в нас оті 100 міліметрів, і вони ж випали ж теж не кругом. Що їх було. І ті по 30, що були там 20 і 30 було в нас, ну, літнього ще. Мабуть, червень 20, а липень 30, отако.
Ну, його це. І воно ж йшло, у нас не то, що зараз пройшло 10 мм, а ото 3 мм, 5, 7, 2. І ото воно набиралося 30. Вони в нас, наче, й часто були, але вони були непродуктивні. Що ж за дощ пройшов і через час вже їдеш. Як я з дядьком балакали, ну там на рибалці теж дядько тут вже такий в возрасті. І щось розбалакали з ним, він каже: чуєш, Сань, так а про яку вологу ми балакаємо, каже, я як вспомню при колгоспах ще як цей ферми як були. Каже, бува, дощ прошпаре, 2 дні в степ не заїдеш силоса, каже, з ферми гонять нас, їдьте, каже, так як ми поїдемо, якщо гусеничний трактор по полю не хоче йти з тим комбайном.
Да?
Каже, а зараз дощ пройшов і через 2 часа вже весь степ обпіщений.
Конечно, а я скажу, у нас на Одещині взимку ми цілу зиму їздили по таким польовим дорогам.
Так і ми, і ми.
Цілу зиму.
У мене оце ж туди на Катеринівку до мамки як їдемо, оце ж ґрунтовкою, я всю зиму їздив. Да.
Про що ми можемо говорити, коли ставки сохнуть? Вологи немає, але ми надіємося, що ця зима буде краще і на наступний рік у нас будуть класні врожаї соняшника, кукурудзи, пшениці, та все буде добре.
Да. Де тут тара наймось?
Де тут таруємо?
Ноль. І насипаємо. Даже з мусором з усім.
Насипаємо, насипаємо. Та для себе хоч знати,
Ну, примерно, що ми возимо.
яка ж натура в нього.
Так.
А ну, в мене аж ноги тремтять.
395.
395 натура. Пропускаємо колегу, а це з нашого поля їде?
Да.
Це з нашого поля їде повненький. Скільки тут теж тонн 4 приблизно?
Да. Де захочеш, там і сип, там без разниці. Що? Влізе. Ще й місто остане.
Ава? Так тут може бути навіть це й більше, ніж 4 газона.
Ну, як буде 5, взагалі буде хорошо.
Ну будемо бачити.
Тоді буде 20.
Не будемо.
Накосимо 5 зілів, буде 20-ка тут урожай.
Да, я так і казав.
Я надіюсь на 5 зілів.
Все.
<laughs> Що должно бути.
Та ну, не розстраюйся.
<laughs> Ні, ну я ж поначалу по краям такий трохи настрой був.
О, знаєш, там, ну.
Зараз же ні, тут хороший він пішов, вже прям бомбез.
Пішов, от вверху там він, ну щось трошки йому.
Ну там, бач, амброзія взагалі б забила її.
Амброзія його задавила сильно, да.
О, пожалуйста. Тут уже можна щось порадуватися. Вже є такий свідончик, там корзинка заповнена, корзинка запиляна, вже завернулася. Влага, правда, 6, трошки треба було раніше косити, але нічого страшного. Зато точно в складі <laughs> не спріє 100%.
Не спріє. Не спріє.
Воно де як виглядає. Це за такі от корзинки, коли повна засуха. Скільки в нас міліметрів? 60 було тоді, якщо не помиляюсь, Саша казав.
Це треба до Сані.
Да, Саня, 60 міліметрів за весь період вегетації. От такий вид. Там, де нема буряна, воно подиви, картинка, і однаковий, рівненький, красивенько дозрів.
Нема ніяких зелених корзин. Є й такі, бач, побільші корзини.
Як ми з Серим їхали, бесідували там, ну да, ти ж писав за це, за влагу, що казали, у вас влаги, влаги.
Конечно.
І отам соняшники Серий просто так показав із зіла, де отаке.
По пояс, да?
Все отаке все поле.
Де отаке. Да.
А кажуть, влага, дощі були.
Я ж кажу. Я просто те, що вже, ну, почали ж люди трохи косити, і те, що чую, що вже в нашій округі півтори, це вже хорошо. Це вже хорошо. Того, що були таке, що і 700 кілограм даже. Ну, вже чую я і такі врожаї.
Це капець.
Да. То, що його не було в нас, ну як, вони в травні місяці був дощ, як сказати, а далі його не було.
Повний капець.
І я думаю, що це шикарний результат.
Десь на один
Боря переживає, що мало сипе.
Ні, вже не переживаю, вже.
Ні, переживає, видно зі сторони, що переживає.
<laughs> Чуть переживаю, то вже бачу, що вже плюс нормально, плюс-мінус.
Якби тут везде сипало по 30, тоді це плохо.
Ну, по району що воно сипеш, дійсно?
до півтори. До півтори.
До пів
Ну, я кажу. Ну, я вчора 4 гектар зіла забирав.
Ну да, це не наше.
Отакого, як я це я уїжджаю, 4 тони я 4 гектар забирав.
тону.
Ну, просили мене просто. Це ж те, що реально, що я цей. А так.
Вже точно узнаємо, скільки тут гектар.
Да.
Угу, да.
І тоді будемо знати все прямо точно.
Все в кінці.
Да.
Курчат рахують по осені, да.
Це точно, да, все правильно.
І ми все в кінці підрахуємо і скажемо.
Ну, а що? Для цього року він. Ну, він мені нравився, цей соняшник.
Та й мені він нравиться.
Хоп, хоп.
Боря считає врожайність соняшника, він переживає. Дуже сильно він.
Я хочу побажати, щоб у всіх так зустрічали, як кривцуни зустрічають нас.
Дядь Іван летить.
<laughs> А то ми ковбаса на заправці, ковбаса на заправці.
А дивіться, на обід усі з'їжджаються, дядян їде.
О, на запах, на запах.
Ти бачиш, як цей? Він чувствує, що обід летить.
Бомба. Та ти що?
Полянка, да?
Угу. Зразу хочете вийти 50 грам, але не маємо права. Купа роботи.
Друзяки, ми практично закінчуємо. Що я можу сказати по врожайності? Мої відчуття десь 1,7, 1,8 тонн з гектара, тобто 18 центнерів з гектара. Ну зараз ми докосимо і будемо знати з вами точну врожайність соняшника Саксон на Дніпропетровщині.
Я не погуляла?
Сань, закончили уборку саксона на цих 10 гектарах, тільки на 9,4 гектара там, де було.
9,4, як оказується, да.
Що всипало, які показники?
Ну, беремо в зілові 4 тони, глибить не будемо, 4. Це десь в районі 17 центнерів.
Нормально.
Бомба.
Натура.
Натура 400, 398, 400. Ну, ще ось я переміряю ці зіли, то ж був край, ми з краю з Серегою поміряли. Ви, якщо хочете, заїдьте, переміряйте.
<laughs> Цей. То я для цього року вважаю бомба. Те, що ми косимо, то це взагалі бомбезний вже показник у нас.
При такій натурі думаю, що олія буде нормальна.
Да, я думаю, ну, прошлый год теж 405 була натура і олія 50, 51 було у нас. 50, да, 50.
50 було.
50 олія була у нас на цьому, на Альфі.
Що, в заключенні, Саксон, спокійний сон. Сань, спасибо за співпрацю.
Да. Вам теж спасибо.
<laughs>
Ще ти так переживав, що не накосимо. А він этот, він тайний тут агент, цей соняшник у нас.
Переживав, бля. <laughs> Нормально, да, все.
Трошки бур'ян нас під цей год, блядь, із гербіцидом ми так підекономили, і бур'ян нас цей год так трошки. Ну, я думаю, якби воно було таке чисте, як з цієї сторони, а не так, як отой.
Вдарив, да? Чесно.
Ну, воно навіть отой вугол візьми. Перві дві машини, і воно потягнуло.
Та воно видно, не.
Якраз би ми б дотягнули оці ці до двоєчки.
Я б тут шмальнув би зараз би якимось раундапом, щоб її повбивати, а потім вже щось з нею робити.
Да, надо подумати.
Ну, дивись сам. <laughs> Дивись сам.
Можна буде. А ні, дискачом валимо і будемо орати. А ні, зралим, мабуть. Да? Я думаю, хочу зрити.
Ну, щоб насіння вона не оставила, ти ж розумієш?
Наоборот, хай остається, щоб на следующий год кукурузою вибити його трохи.
Що, працюємо на 26.
Конечно. А як без саксона? <laughs>
<laughs> Все, всім дякую за увагу.
Все.
Я хочу спокійний сон, да?
Давай.
Да.
Да.
Все.
Ми хочемо спокійний сон, значить,
Клас.
Ще ж у нас ще ж одна ділянка є.
працюємо.
Ну да.
Тайна, тайна.
Да, це ще ж не сказали.
А ми, думаю, приїдемо на ту тайну ділянку.
Да.
Да. Ми говорили, що...
Мені вже я її жду вже.
Все, клас, глядачі, все побачили, все як завжди показуємо, як воно є.
Да, які
Де 30, де 17, буває й 10, буває й 15.
Да. Не, щоб не писали, що у блогерів сипе там чи ще щось.
Погоди. Так.
Щось 17 сьогодні вийшло.
Як є, так є.
Борька ходив розстроєний, взагалі думав, хоч би 14 вийшло.
<laughs> Да, є, ну.
Шагав, він тут от шагав 4 гектара, одміряв, каже, так, должно бути 4 зіла. Точно.
<laughs> Да, було, ходив.
Ну, я ж кажу, ну зіли ж у нас коробочки не маленькі такі, ну це 4 ми вважаємо, а як воно це його, щоб через віса, може, ще щось було. Ну, я ж кажу, 17 центнерів він насипав свої.
Железнякова, да?
Да.
Ну, та й клас. Все, студент, ти що скажеш?
Да.
Я скажу, що для цього року це досить гарний результат, так як сусіди косять і більше, і менше, правильно?
Да. Да, да. Ну, основна маса менше. Тона.
Основна маса менше.
1,3, 1,5, да.
Так, ми вже з Юлією пофоткались на пам'ять ще.
Да, тона. Да.